Неємії, 11 розділ. І сиділи зверхники народу в Єрусалимі, а решта народу кинули жеребки, щоб привести одного з 10 сидіти в Єрусалимі, місті святому, а 9 частин зостаються по інших містах. І поблагословив народ усіх тих людей, що пожертвували сидіти в Єрусалимі. А оце голови округи, що сиділи в Єрусалимі, а по юдиних містах сиділи кожен у своїй посілості, по своїх містах Ізраїль, священники, і левити, і храмові підданці, і сини Соломонових рабів. А в Єрусалимі сиділи отці з синів Юдиних та синів Веніаминових, із Ізраїлев Юдиних Тахая, син Узії, сина Захарія, сина Амарії, сина Шефатії, сина Магаліїла, сина Перецових, і Меесея, син Баруха, сина Колхозе, сина Хазаї, сина Адаї, сина Йоаріва, сина Захарія, сина Шілоні. Усіх синів Перецових, що сиділи в Єрусалимі, було 468 хоробрих людей. А оце Веніамінові сини: Саллу, син Мешуллама, сина Йоеда, сина Педаї, сина Кадаї, сина Маасії, сина Ітіїла, сина Ісаї. А по ньому Габбай, Саллай, 928, а Йоїл, син Зіхрі, був провідником над ними, а Юда над Сенуїн, другий над містом. Із священників Єдая, син Йоарів, Яхін, Серая, син Хілкіїн, сина Мешулама, сина Садока, сина Мерйота, сина Ахітува, начальник у Божому домі. А їхніх братів, що робили службу для Божого дому, 822. І Адая, син Єрохама, сина Пелалії, сина Амці, сина Захарії, сина Пахшура, сина Малкії. А їхніх братів, голів батьківських родів, 242. І Амшасай, син Азаріїла, сина Ахезея, сина Мешіломота, сина Іммера. А їхніх братів, хоробрих вояків, 128. А провідник над ними Завдіїл, син Гедоліма. А з левитів Шемая, син Хашува, сина Азрікама, сина Хашавії, сина Бунні. А Шеббетай та Йозават були над зовнішньою службою для Божого дому з голів левитів. А Маттія, син Міхи, сина Завді, сина Асафового, був головою, що починав славнословити при молитві, і Бакуїя, другий з братів його, і Авда, син Шаммуї, сина Галала, сина Єдутунового. Усіх левитів у святому місці було 284, а придверні Акув, Талмон та їхні брати, що сторожили при брамах, 172. А решта Ізраїля, священники левити, були по всіх юдиних містах, кожен у наділі своїм.
А храмові підданці сиділи в Офелі, а Ціха та Гішпа були над підданцями. А провідником левитів в Єрусалимі був Уззі, син Бані, сина Хашавії, сина Матанії, сина Міхи, з Асафових синів, співаків при службі Божого дому. Бо був царів наказ про них та певна оплата на співаків на кожен день. А Петахія, син Мешезав'їла, із синів Зераха, сина Юдиного, був при руці царя для всіх справ народу. А про дворах на полях своїх з Юдиних синів сиділи в Кір'ят-Арбі та залежних її містах, і в Дівоні та залежних його містах, і в Екецвелі та залежних його містах, і в Єшуї, і в Моладі, і в Бетпеліті, і в Хасар-Шаулі, і в Беер-Шеві та залежних його містах, і в Цеклагу, і в Мехоні та в залежних її містах, і в Ен-Ріммоні, і в Цор'ї, і в Ярмуті, Заноаху, Адуламі та дворах її, в Шаліху та полях його, в Азаці та залежних її містах. І таборували вони від Бершеви аж до долини Гіммон. А Веніамінові сини, починаючи від Геви, заселили оці міста: Міхмашм і Айя, Бет-Ел та залежні його міста, Анатот, Нов, Ананія, Хацор, Рама, Гіттаїм, Хадід, Цевоїм, Невалат, Лот і Оно, долина Харішім, а з левитів Юдині відділили, жили в краю Веніамина.